Це мій улюблений трактор кабінний Ката. Ката 454, 504, ось, і ще є 354. Я вам зараз, хлопці, поясню, чому іменно Ката. А от саме головне, що в цьому є бренді, це дуже оперативна, швидка, якісна гарантія, сервіс в будь-якому випадку. Хоч у вас насос якийсь зломило, хоч у вас прокладка, хоч у вас щось серйозне, до вас приїдуть, зроблять, не треба буде нічого пересилати, нікуди бігати, нічого самому крутити. ТО планове зроблять, приїдуть перше, щоб все було грало, файно робило. От, це в нас тракторці на полтинник кінських сил. Є на 45, є на 50. Уважно, на 45 кінських сил буде 495 мотор, на 50 кінських сил буде 498 мотор. Тобто, конкретно по железу, без турбін відповідає. Кінських силах. Мости, бортова, дорожній просвіт, високі колеса 20-28, ну це стандартно, як у всіх. І сінтаївські, лайдонговські, точніше, мотори, які агрегатуються на Ловол. На Ловол 504, на Ловол 454 агрегатуються от точно такі саме блоки моторів. Це не КМ мотори, це мотори іменно, які стоять в Ловолу. Хто має Ловол, бачите, там такий зелений йде шильдик. Ну, звісно, компресор, передня пара гідравліки, кондьор в комплектації. От, підкапотне зроблено більш-менш охайно, все. Хіба крила треба буде усилити, решетка кондиціонеру, захист радіатора. Пожалуйста, вам виходи на компресор. От. Дуже все, ну, наскільки це можливо, в китайці зроблено охайно. Пластиковий бак збоку іде під низом. Отаке підкапотне. Так виглядає. Воздушний фільтр винесений високо. Тут трохи, звісно, проводів, но то таке. Робити, як то кажуть, буде. Бачок в нас з двох сторін на соляру, щоб не заправлятися вже, не дозаправлятися. От. Зараз скажу, в чому його мінус полягає. На відмінність від тракторів Scout, На відмінності від тракторів там той же Кентавр нові, він, звісно, трохи уступає. Примусове прижимне, задній грубий мост нормальний, як у всіх, тобто гідравліка дві пари і одна наперед, три пари гідравліки теж, як у всіх. Ресівер теж. Перемичка дається в подарунок, перемичечка йде зелена така в подарок. І сцепка. Розбірна ось, розбірний диск. Різниця в чому? По дизайну кабіна на подушках, на кріпленнях, все як положено. По дизайну, по лакокрасочному, по шумозвукоізоляції, взагалі по цих всіх узлах програє трохи. Він скаутам програє кентаврам. Именно внешка, именно крила, як зроблені, капоти, саме оздоблення кабіни зараз побачите, теж яке йде, що різницю теж буде відчутно, що людина сідає в кабіну до скаута, там, звісно, все набагато нарядніше. От, но, тим не менш, по железу, по мостам, именно по надійності, по ціні виграє, ну, на мою думку, і по обслуживанню. Ось така кабіна. Тобто, ну, тут нету щелей сквозных. Вот, простенька така ступенька, ровний пол, бокова коробка, реверс зліва збоку. Все, дата виготовлення, тобто трактор новий, дійсно, трактор цього року. Вот. Ну, обшита кожзамом, простенька сідуха без подлокотників, такі рычаги негарні, можна сказати. Вот. І шумка, конечно, хуже по кабіні. Шумка, конечно, значно хуже. По кабіні обшивка теж на відмінності теж таки від інших брендів. Но, як то кажуть, вам не шумкою і не обшивкою працювати. Хочете, щоб трактор був безпроблемний взагалі, і обслуживання було на рівні, і все, то вот, пожалуйста, і по железу простий, і ремонтопригодний, і з запчастями, які є, все. Кондьор, все, що треба, примусове, двохдискове, все, що треба. Пожалуйста, ось вам варіант того, що я показую цього тракторця. Вот. Просто, недорого, надійно, зручно досить, все. Ніяких по ньому моментів нема. Так само там прибор, ну не цифрове повністю, не модне, а з датчиками, з такими йде аналогове. Ну теж, як то кажуть. Комусь треба, щоб було все красиво, тоді пролістуйте. Кому треба дійсно тракторець, який попрацює і який обслужується на сервісі. Номер внизу бачите, дзвоните. Хороший вес, по весу виграє він по вазі. Проти однокласників, як кажуть, 50-ка ката, 45-ка ката, навіть важче йде, ніж аналоги.
От, тому, хлопці, такий варіант. Кому зайшов, пишіть, дзвоніть, звертайтесь. Привозка вже з номерами. Нічого чекати не треба. Привозимо на красних транзитах з пакетом документів на реєстрацію, все повністю від постачальника напряму. Тому теж, як то кажуть, момент немаловажний, без жодних предоплат. Оплата або рахунок, або через касовий апарат по прибуттю, ну, при отриманні техніки. Всім добра.